Так Україні потрібен Нафтогаз, тому що були уряди, які казали, взагалі ця інституція не потрібна, її треба розформувати, реформувати не виходить, це така собі держава в державі.
Ну, реформувати, да. Ну, дивіться, в такому вигляді однозначно НАК «Нафтогаз» не потрібний, і будь-який аналіз повноцінний, він управлінський, управлінський, ще раз, не, не, не фінансовий бухгалтерський аудит за європейськими стандартами, бо це все абсолютно, ну, нісенітниця, нуль. Оці всі Ернст і Янг там і так далі, якими прикривались Коболєв, там, Прайсвотерхаус, там, розумієте, це абсолютно інший аудит, бо він дозволяє в рамках одного холдингу, оцей європейський аудит, заховати все, що можливо, збитки, борги безнадійні, яких ніхто ніколи не отримує, інші махінації внутрі вертикальної інтер, цієї інтегральної структури, і сказати, ось чудова компанія, в неї все позитивно. Згадайте, будь ласка, да? Останні аудити, якими Коболєв весь час козиряв, вони казали, що як там все чудово, і Коболєв який потужний суперменеджер. А сьогодні виявляється маленький нюанс, да? НАК «Нафтогаз» формує свій свій фінансовий план і звертається до Мінфіну і до уряду, щоб заклали триста двадцять сім мільярдів гривень, триста двадцять сім мільярдів, це чверть бюджету нашого, розумієте, на компенсацію, на дотацію «Нафтогазу» з бюджету. Тобто ви, а їй каже, без, без цього ми будемо банкрута, банкротами. Тому тут має бути інший абсолютно аудит, який в Україні може зробити лише ефективна е, державна е, структура під, під назвою Держаудитслужба. Вона для цього створена, для неї є спеціальні базові закони, які, які дозволяють їй зробити повноцінний управлінський аудит і сказати, які рішення були ефективними, які рішення не були ефективними, які рішення призвели до збитків, які до, до прибутків і так далі і тому подібне. І дати поради акціонеру та рекомендації. А акціонерам, пояснюю, є не Чернишов, не наглядова рада, а є український народ, держава, да, і уряд. От формально уряд, акціонер від імені українського народу. Так от я очікую цих рекомендацій від Держаудитслужби, як виправляти ситуацію в «Нафтогазі». Але ви, ви ж бачите, останні роки «Нафтогаз» категорично не пускав туди Держаудитслужбу. Він просто е, як, костьми лягав, щоб не допустити аудиторів. Причому не, не тільки до своєї материнської компанії НАК «Нафтогаз», а й до всіх дочірніх компаній, їх там сотні. Їх там сотні, розумієте, які розуміють, займаються різними всякими всілякими видами бізнесу, і як за моєю переконанням, за моєю інформацією, прибутковим є тільки на сьогодні тільки два види бізнесу внутрі НАК «Нафтогазу». Це видобуток газу дочірньою компанією «Укргазвидобування». І друге, це компанія, яка оператор сховищ Укртрансгаз. Це так само дочірня компанія. Тобто дві приносять прибуток, всі решта приносять збиток, і в результаті НАК «Нафтогаз» збитку. Ось і постає питання, а нам потрібен з вами такий «Нафтогаз» в такому, ну, в такому форматі? Я думаю, що ні. У мене є багато, безумовно, іншої інформації, але я хотів би дочекатися офіційного аудиту для того, щоб не, це не було якось суб'єктивна претензія Кучеренка до НАК «Нафтогазу», враховуючи мою любов до «Нафтогазу» і до Коболєва з Вітренком. Та ні. Хай державний аудит від імені акціонера чітко дослід, дослідить. І, до речі, десь три тижні тому голова Держаудитслужби оголосила, що дійсно на кінець цього року, ну, на другий, на третій, четвертий квартал запланований цей аудит. Чому так запізно, я не знаю. Да? Бо, по суті, ну, вибачте, нова ж влада вже, ну, чотири роки «Нафтогазом» оперує. Ну, за цей час можна було б зробити, да? Але краще пізно, ніж ніколи. Ну, чекаємо. Але питання, чому запізно, я, я все рівно буду задавати і нікому не пробачу.
Олексій.